В свою чергу мадридський Реал оголосив, що крім Асенсіо клуб попрощається з Еденом Азаром. Сторони домовились про дострокове розірвання угоди, яка була дійсна ще один сезон. За чотири роки в команді футболіст забив сім голів та зробив дванадцять асистів в сімдесяти шести матчах. Едену тридцять два роки. У дві тисячі дев'ятнадцятому за нього віддали Челсі сто п'ятнадцять мільйонів євро, але сімнадцять травм з тих пір поставили хрест на кар'єрі одного із кращих півзахисників світу. Але головною втратою цього року для вершкових є прощання з чинним володарем золотого м'яча Карімом Бензема. Француз також офіційно покидає Іспанію і їде до шейхів, де йому підготували чотириста мільйонів за два сезони. Реал вже виставив допис з прощанням з легендою. Бонусом до більш іменитого дуету можна долучити Маріано Діаса, який також покинув Реал і отримав статус вільного агента. Тому вже стає очевидним, що без трансферів Реал цим літом точно сидіти не буде. А журналісти вже навіть дізналися приблизний список майбутніх трансферів вершкових. Офіційно оголошено про підписання двадцятитрирічного лівого захисника Франа Гарсії. Угоди по Джуду Беллінгему та поверненню Браїма Діаса вже закриті, але не презентовані. Також на продвинутій стадії перемовини по Гаррі Кейну, які вже підтвердив особисто Карло Анчелотті. А ось далі все складніше. Для ротації англійцю там хотіли б бачити Кая Хаверца, але скоріш за все обмежиться віковим Хоселу, який в тридцять три роки забив в цьому сезоні шістнадцять голів та віддав чотири асисти.